Високе небо у ясних зірницях, і мова щира, мов пахуча м'ята, джерельні води у ясних криницях. Ти ж моя рідна Україна мати. Під серцем теплим викохане слово, і горді мальви квітнуть біля хати. Калина пестить пісню колискову. Моя ж ти ніжна, Україно мати. Пісенне диво і палке горіння в чужих краях мені не відшукати. Від тебе міць бере моє коріння, моє ж ти свято, Україно мати. Чумацький шлях всміхається зірками, щоб світле воскресіння привітати. Підносишся соборно над віками. Моя ж ти віро, моя ж ти віро, Україно мати. Живе у тобі дух мого народу, який боротись вміє і співати. Мені в житті найвища нагорода, твоя це правда, Україно мати.